Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду: «Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою».
Та навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповідає бичок. Ведмідь і каже:
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, уже додому пішов. Коли дивиться, а ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди вбий його». Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Вовк і каже:
Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали.
Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв і застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Мабуть, мій бичок додому пішов. Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона до діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула, коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід на лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає.
Діду, навіщо ти ніж гостриш?
А, щоб з тебе шкуру зняти та й зробити собі й бабі кожухи.
Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Ну, гляди, відповів дід, взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, а навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе
Шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку й питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички,
Каже дід.
гарна шкурка на опушку й на комірець, хочу знять.
Ой, ой, не здіймай з мене, дідусю, шкуру, я тобі й гусей, і курей принесу.
Ну, гляди.
І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Зайчик його питає, а старий і каже.
У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю. Відпустив і того. Настала ніч. Коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда у двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед та тільки що ліг, аж знову у двері дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець привів. От незабаром і лисичка принесла гусей, курей і всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечок та накупили волів, та став дід ходити тими волами в дорогу та так розбагатіли, що не треба краще. Ріпка. Жили собі дід та баба. Пішов дід на город та й посадив ріпку. Росла ріпка, росла та й виросла велика-велика. От настав час вибирати ріпку. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуб, тягнув, тягнув, промучився весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Став він гукати бабу Марушку.
Іди, бабо, не сиди, ріпку вирвати поможи.
Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба ріпку за чуба, тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати внучку. Іди, внучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла внучка.
Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати собачку Фінку. Іди, Фінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла собачка. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка собачку Фінку за хвоста, Фінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати кішку Мінку. Іди, Мінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла кішка Мінка. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка кішку Мінку за вушко, Мінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати мишку сіроманку. Іди, мишко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прибігла мишка. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка Мінку за вушко, Мінка мишку за хвостик, мишка ріпку за чуба. Як потягнули, то так і вирвали ріпку, а мишка шусть і в шпарку. Котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника. Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує. Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник.
Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже. Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут як тут. Півнику, братику, одчини. Ток-ток, ток-ток, не велів коток. А лисичка так і забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись.
А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже: Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу. Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось друга дочка каже: Піду і я подивлюся, та паляницю однесу. Пішла і та, а котик її і в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: Піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: Хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. А ти хто? Я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. Хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди.
Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто?
Та я вовчик-братик, пустіть і мене.
Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро. А хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
Та вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан і клан. Пустіть і мене.
Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
Вовчик-братик. Та кабан і клан. А ти хто?
О, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді руф, руф, руф. Вони як злякаються, як вирвуться з тієї рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Курочка ряба. Жили були дід і баба, і була у них курочка ряба. А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого й нічого, крім курочки, не мали. Навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та й була справа зимою. Тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце, та не розбив. Баба била, била і також не розбила. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишенятко. Воно також давно вже не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилось, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився, він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба куткудахче. Не плачте, діду, не плач, бабо, зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите, а я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка ряба по двору курчаток водила. Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить:
Бабусю, спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?
От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошна, то й буде тобі колобок.
Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав.
А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить, котиться дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, співай. Ага. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився далі. Біжить, котиться колобок, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, співай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг покотився. Аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та котиться дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, я. А лисичка гам його та й з'їла.